Сошники в процесі експлуатації підлягають значному навантаженню, тому потребують періодичного технічного обслуговування та планового ремонту. В цьому відеофільмі ми ознайомимо учнів з порядком ремонту та технологічним налаштуванням. Для проведення ремонту необхідне обладнання та інструмент, набір ключів, вимірювальний інструмент, спеціальні знімачі та стенд для розбирально-складальних робіт. Розбирання розпочинають з встановлення та закріплення сошника на стенд. Після очищення поверхонь сошник починають розбирати. Знімають фіксуюче кільце, кришку та ущільнення. При відгвинчуванні гайки слід пам'ятати, що диска має ліву різьбу. Потім знімаємо диск, відбивач та регулювальні шайби. Після зняття втулки за допомогою знімача знімають сальник. Знімають фіксуюче кільце.
Підшипник випресовують з використанням пристрою для демонтажу підшипників. Диск сошника не повинен мати тріщин, сколів, деформацій. Діаметр диска повинен бути не менше триста двадцять шість міліметрів. Товщина леза не більше нуль цілих п'ять десятих міліметрів. Ширина диска в місці заточки дорівнює величині шість-вісім міліметрів. Кут заточки приблизно становить двадцять градусів. Перевіряємо стан різьби. Після накручування гайки не повинно відчуватися послаблення на різьбі. Сальник та ущільнення повинні бути без ушкоджень та втрати еластичності. В підшипниках кочення при діагностуванні провіряють стан ущільнень. В разі витікання мастила через ущільнення необхідно перевірити тіла кочення, бігові доріжки, сепаратори. Якщо будуть виявлені тріщини, вилущування та зім'яття робочих поверхностей, підшипники підлягають заміні. Легкість обертання підшипників провіряють, обертаючи зовнішнє кільце, придержуючи внутрішнє. Перед перевіркою підшипники змочують в десятипроцентний розчин дезмасла в бензині. Справний підшипник легко обертається з глухим шиплячим звуком без наявних проторможувань та заїдань.
Складання виконують в зворотному порядку, використовуючи пристрої. Під час фіксування кільця слід притримувати його. Після закінчення монтажних робіт виконуємо технологічне регулювання. Після закінчення монтажних робіт виконуємо технологічне регулювання, виставляємо зазор між чистиком та диском два міліметри. Також виставляємо зазор в точці сходження між дисками, який повинен, повинен мати величину два міліметри. Відрегульовані диски повинні обертатися без проторможувань та заїдань.